Ну, перше, це гроші. Ну, без перебільшень. Я ж вам назвав цифри, особливо коли людина потрапила в скрутне матеріальне становище, їй терміново потрібні гроші, вона готова заплющити очі на все, що відбувається, на будь-які запобіжники, які у неї в голові спрацьовують. Він каже, треба гроші, зроблю все. Нічого тут страшного немає, з точки А в точку Б, щось перемістити, щось віддати. Я ж нікого не вбив, виключно там кинув якісь координати, це ж не вбивство, і людина себе виправдовує і отримує за це гроші. Є моменти, коли людину дійсно дуже якісно беруть в оберт, дуже таким красивим словоблуддям, і так красиво все пояснюють, розказують все систематично, ну, маю на увазі, по телефону, ґрунтовно, що людина переконується, що каже, ну так, дійсно, так же ж воно і є, я виконую спеціальне завдання, я щось на кшталт Джеймса Бонда, і ведуться так само. Є варіанти, коли шантажем та погрозами. Наприклад, твоя рідна людина знаходиться в полоні в Росії, а ми маємо можливість її звідти витягнути. Ось тобі, наприклад, навіть світлина, показують людину, що от він є, ось твій там Сідоров Микола Миколайович, він знаходиться десь в Тюмені, в в'язниці сидить, ми його можемо віддати на обмін, <clears throat> але ти або вона, він повинні щось зробити для нас. І таким чином на людей тиснуть, у людей залишається єдина можливість повернути свого родича, близьку людину назад, і вона готова це зробити.